Усім доброго та спокійного ранку. Я в магазині Jysk, огляну з вами, які акційні пропозиції та що цікавенького на полицях. Тому приємного вам перегляду. Одразу при вході бачу крісло гойдалку 1799. Лава гойдалка з подушками 15 тисяч. Комплект меблів входить два столики, софа та два крісла. Також йдуть в комплекті подушки для сидіння 45 тисяч гривень. 33 тисячі коштує софа, два крісла та стіл. Колір сірий, також подушки в комплекті для сидіння. Столик садовий 5500 гривень. Крісло з подушкою 3000. Зараз на акції такі маленькі подушки милі по 200 гривень. Подушки смайли 300. Також ось така весела. Подушка із принтом 115. Коралова велюрова 275 гривень. Подушка в рожевому кольорі 45 на 45 325. Килимок придверний, колір сірий 40 на 60 225 гривень. Більшого розміру 60 на 80 см 475. Килимок латекс придверний 70 гривень. Гачки пластикові 3 штуки в упаковці, ціна 50 гривень. Металеві 185, 2 штуки в упаковці. Щітка туалетна пластикова 150 гривень. Відро з педаллю 250 гривень, об'єм 2 літри, матеріал сталь. Щітка-очищувач пластик 60. Шкребок на присосці 100 гривень.
Відро пластикове з педаллю 849, об'єм 5 літрів. Відро із нержавіючої сталі з педаллю 650 гривень, об'єм 12 літрів. 375 гривень коштує на 5 літрів. Таця мармур 399. Ще ось така красива таця 11 на 18, 399. Склянка 299. Диспенсер 299, 249, 150 у склі 269. Ось такий диспенсер по акції 600 гривень, 100 гривень пластиковий. Диспенсер білий керамічний 299. Щітка туалетна 299. Матеріал сталь. 499 мармур. Бежева 399 із чорною ручкою 549. 599 та 300. Акційна ціна на килимок 70 на 120 см 550 гривень. Сірий, бежевий та молочний. 50 на 80 см 275 гривень. Килимок бамбуковий 600 50 на 80 см. Килимок поліестер бавовна 375. Кольори зелене яблуко, гірчиця та сіро-синій. Килимок 50 на 80 з мікрофібри 375 гривень. Колір м'ята, рижий та темно-сірий. За 300 гривень можна придбати килимок із бавовни 50 на 80 см. Набір із двох килимків у ванну 350.
Килимок 600 гривень, розмір 70 на 120. В наявності є декілька кольорів. Сандалі 475. Ось такі тапочки тепленькі 450, 275 сандалі з пушком. В сірому та бежевому кольорі. Капці 600 чоловічі, 41, 46. Рушники на знижках, бавовна 300 гривень. Розміри 65 на 130 см. Є декілька варіантів кольорів. Рушники меншого розміру 150 гривень. Сушарка для білизни 700 гривень. Розмір 55 на 171 та на 99 см. Ваза сіро-голуба 400, свічник 185, скринька скляна в золотій оправі 250, ліхтар 550, декоративна прикраса 250 за упаковку, 3 штуки в наборі. Ваза фігурна 650, в голубому склі 425, 1000 гривень. Горщик жовтий 300 гривень. Ваза з ручкою 325, свічка з кришкою 225. Свічник скляний 150, висота 10 см. Рослина штучна 200 гривень. Свічник у сірому кольорі 125, миска бежева 650, ваза 450, Свічник 200. Таця дерево 325. Горщик натуральний 275. Орхідея з квітами у горщику 600 гривень. Будильник з функціями 350. Годинник пластик чорний 225. 115 чорний з білим. 500 гривень, діаметр 30 см. Чорний з білим 550. LED-свічка висотою 11 см з таймером, ціна 200 гривень. 150 гривень, 12 см. Підсвічник скляний 100. Ось така невеличка ваза у сірому склі 65 гривень. Блакитна 125, свічник 150, свічник у коричневому склі 90. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео буде вам в нагоді.